Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 28 березня. У студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Мануїл, Никанор, Денис, Олександр, Агапій. Народний календар. 28 березня в церковному календарі День пам'яті мученика Агапія і сімох інших. Жили вони за часів царювання імператора Діоклетіана і постраждали через свою віру в Господа в Палестинській Кесарії. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Хмарно, то це до негоди. Низько летять журавлі, чекайте поганої погоди. Цвірінькають горобці, буде теплий і сонячний день. Яскравий захід сонця вказує, що кілька наступних днів будуть дощовими. Цього дня чекали на приліт чайок. Якщо птахи одразу кидалися купатися, вірили, що ще прийде негода. Також цього дня ходили до лісу. Там дякували йому за дари і просили вибачення за те, що доводиться втручатися в його життя. В лісі прийнято було читати змову, щоб не загубитися там. До заходу сонця на одязі обов'язково носили шпильку, яка захищала від злого ока. Погоду цього дня передвіщають вода і птахи. У давнину помітили, якщо весняна вода тече повільно, то рік очікується важким. Якщо ж у цей день прилітають чайки, то можна чекати тепла. У наших пращурів був такий звичай: якщо цієї ночі почуєш, як виє собака, слід повернути подушку, щоб сон був хорошим. За останні 130 років 28 березня максимальна температура повітря складала 17,7 градусів Цельсія у 1983 році. Мінімальна ж складала мінус 8,7 градусів Цельсія у 1956 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 30 хвилин, а зайде за горизонт о 19 годині 16 хвилин.
Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму.
І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
Цікаво знати, 28 березня в Україні і світі святкують Всесвітній день історика. Цей фах недооцінюють багато людей, проте історики достеменно знають, що наше минуле може впливати на майбутнє. Достеменно невідомо, як саме був створений Всесвітній день історика. Одним із перших відомих людству істориків був Геродот, грецький науковець, який жив у V столітті до нашої ери і записував великі діяння еллінів у своєму творі «Історія». Першим українським істориком був літописець Нестор, який також вважається основоположником істографії Русі. Він народився 1056 року та був ченцем Києво-Печерської лаври. Все своє життя віддав літописанню. Історики вивчають не лише події минулого, але й те, як саме вони впливають на теперішні дні. Також ці вчені займаються прогнозуванням майбутніх подій, використовуючи досвід минулого. А чи знали ви, що в історії світу є лише два полководці, які не програли жодної битви, і один із них – українець? Маловідомий факт: на світі є лише два полководці, які не програли жодної битви. Всі походи закінчили успішно і захопили всі міста, які брали в осаду. Пише Amazing Ukrainian Info. Один із них – це Олександр Македонський, неофіційно визнаний найкращим полководцем всіх часів та народів. А другий – це український козак Іван Сірко. Він обирався запорожцями на посаду кошового отамана рекордну кількість разів. Сірко мав феноменальний військовий талант. За життя він провів 55 походів проти Османської імперії, 65 великих битв та 179 сутичок з ворогами, і в усіх з них здобув перемогу. Під його керівництвом козаки захоплювали Очаків, Білгород-Дністровський, Ізмаїл, Кілію, Тягиню, Арабат, Перекоп, Яси, Кафу, Бахчисарай, Трапезунд. Перша велика перемога під командуванням Сірка сталася в 1646 році в ході 30-річної війни. Запрошений французами загін запорізьких козаків, на чолі яких стояли Богдан Хмельницький та Іван Сірко, за одну ніч взяли іспанську фортецю Дюнкерк, яку французька армія принца Конде не могли захопити 5 років. Фортеця Дюнкерк знаходилася в руках іспанців і мала стратегічне значення. Її називали ключом від Ла-Маншу. Вдячні французи на честь перемоги Івана Сірка встановили пам'ятник козакам на березі Ла-Маншу. На початку 1670-х років на переправі в пониззі Дніпра Сірко з 2000 козаків розбив 10-тисячну татарську армію. У 1675-му у битві біля Чортомлинської січі під його керівництвом була розбита 15-тисячна турецька армія. Унаслідок нічного бою з 15 тисяч яничарів урятувалися лише 3 тисячі, а втрати козаків не перевищили 50 душ. Часом з цією перемогою пов'язують лист Мухаммеда IV до запорожців і славнозвісну відповідь йому. Наступного року Сірко здійснив з 20-тисячною козацькою армією похід у Крим і став першим козацьким отаманом, кому вдалося захопити столицю Кримського ханства Бахчисарай. Цікаво, що його полководський талант породив серед козаків міф, що Сірко є характерником, чаклуном і ясновидцем. Після його смерті висушену праву руку запорізькі козаки брали на всі важливі походи, намагаючись закликати військову вдачу. Похований Іван Сірко біля Чортомлинської січі, тепер село Капулівка Нікопольського району Дніпропетровської області. Козак поляже, але слава козацька не вмре, слава буде жити до кінця віку людей. Новини. У старостинських округах та в Коропі проводиться видача допомоги від філії компанії «Людина в біді. Чехія», гігієнічних наборів та підгузників для дорослих. Видача вже відбулася в Атюшівському старостинському окрузі. Нагадуємо, що благодійником визначені категорії отримувачів – це особи з інвалідністю першої групи, діти з інвалідністю, самотні літні люди, особи під опікою соціальних працівників, підопічні відділення соціальної допомоги вдома територіального центру. Інформацію взято з офіційного сайту Коропської громади Коропська громада gov.ua. Відновлюють роботи пункти незламності у військових адміністраціях, сільських, селищних, міських радах та старостатах. Таке рішення для оперативного реагування на випадок виникнення надзвичайної ситуації днями ухвалила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Діяльність згаданих пунктів незламності відновлюється з 27 Березня. Ми відновлюємо роботу на весняно-літній період пунктів незламності, які створені виключно в приміщеннях військових адміністрацій та органах місцевого самоврядування в робочі години. Завдяки цьому жителі отримають додаткову можливість скористатися послугами доступу до мережі інтернет та підзарядки гаджетів, зазначив В'ячеслав Чаус. Нагадаємо актуальний перелік пунктів незламності у Коропській громаді. Селище Короп, вулиця Поштова, 6, село Карильське, вулиця Центральна, 25, село Оболоння, вулиця Атаханова, 2. Пункти незламності у Понорницькій громаді: село Деснянське, вулиця Молодіжна, 10, село Покошичі, вулиця Центральна, 28, село Радичів, вулиця Корди, 82. Пункти незламності знаходяться у приміщеннях старостинських округів. Інформацію взято з офіційного сайту Чернігівської обласної військової адміністрації. Відтепер українцям повертатимуть повну вартість залізничних квитків. Укрзалізниця повідомила про запровадження декількох важливих нововведень, які стосуються перевезень груп пасажирів, тварин, а також порядку оплати та повернення вартості квитка. Про це повідомляється на сайті компанії. Відтепер оформити замовлення для перевезення організованих груп пасажирів можна онлайн, а не лише у письмовому вигляді особисто, як було раніше. Крім того, пасажирам повертатимуть повну вартість квитка і половину вартості плацкарти за умови повернення не менше ніж за 6 годин до відправлення поїзда. Повну вартість квитка також повертатимуть протягом години після відправлення поїзда. Укрзалізниця вносить зміни стосовно порядку оплати за перевезення собак та дрібних кімнатних тварин. Незабаром їх буде оприлюднено. Також було введено нову категорію поїздів – місцеві поїзди, пристосовані для з'єднання інфраструктури різних видів транспорту. Інформацію взято із сайту Челайн. Програма «Власна справа». З початку року 18 позитивних рішень про надання мікрогранту. На Чернігівщині цього року за дві хвилі реалізації програми «Власна справа» Державною службою зайнятості ухвалено 18 позитивних рішень про надання мікрогранту. Більшість переможців із Чернігова. Схвалені бізнес-проєкти передбачають створення 50 нових робочих місць. Напрями підприємництва, які обрали заявники, різноманітні. Це переважно відкриття закладів торгівлі та харчування, розширення швейного виробництва, а ще є й такі бізнес-плани, як відкриття спеціалізованого центру для дітей з особливостями розвитку, квест-кімнати, створення курячої екоферми, надання медичних послуг. Загалом же за час дії програми «Власна справа» урядового проєкту «Є робота» з 1 липня 2022 року й до сьогодні на Чернігівщині Державною службою зайнятості ухвалено 99 позитивних рішень про надання мікрогранту. Наразі опрацьовуються заяви, подані в рамках третьої хвилі.
Прийом нових заяв на отримання мікрогрантів триває. Нагадаємо, «Власна справа» – одна з найпопулярніших програм урядового проєкту «Є робота». Стати її учасником і отримати мікрогрант на створення або розвиток бізнесу можуть як діючі підприємці, так і люди, які не мають підприємницького досвіду. Сума фінансової підтримки становить від 50 до 250 тисяч гривень, залежно від кількості створених робочих місць. Це є обов'язковою умовою. Грантові кошти можна витратити на придбання обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, оренду приміщення, рекламу тощо. Повернення коштів передбачається шляхом сплати податків і зборів, зокрема за працевлаштованих осіб. Щоб взяти участь у програмі «Власна справа» урядового проєкту «Є робота», потрібно надіслати заявку та бізнес-план через портал «Дія». Отримати консультацію щодо мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу можна за телефоном 04 62 67 78 02, 04 62 67 78 02. Інформацію взято із сайту Челайн. До уваги наших слухачів. Весна цього сезону супроводжується турбулентними погодними явищами. У зв'язку з надходженням холодної арктичної повітряної маси з півночі Європи очікується значне погіршення погоди. У вівторок оголошено штормове попередження. 28 березня у Чернігові та області очікується дощ з переходом у мокрий сніг. Посилення вітру до 5-20 метрів за секунду. Вночі температура повітря знизиться до мінус 1 градуса за Цельсієм. Закликаємо зважати на прогноз погоди та бути обачними. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на частоті 101,6 Короп ФМ. Дякуємо, що були з нами.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.